Самостійна навчальна діяльність, як і будь-яка діяльність навчальна, може бути диференційована. Розглянемо складові диференціації. Диференційована діяльність може бути за рівнем творчості, за рівнем складності завдань і за ступенем самостійності. Тобто, якщо говорити саме про самостійну навчальну діяльність, то ми будемо ділити її саме за ступенем самостійності, наскільки дитина вже володіє собою, скажімо так, своїми знаннями і може виділити ті складові, які може виконати самостійно. Але взагалі для будь-яких завдань ця схема – це основна схема, якою можна притримуватися для складання диференційованих завдань. Але для того, щоб диференційована діяльність, будь-яка, в тому числі самостійна, була ефективною, треба розуміти, які показники і параметри, тобто, що вимірює ефективність такої діяльності. Розглянемо. Ми бачимо, що показниками можуть бути научуваність і навченість, зміна цілей для підвищення якості, заміна алгоритмічного мислення на творчий характер і ускладнення процесуального напряму діяльності. Кожен з цих показників можна розглядати як загальнометодичний, так і психологічний. Якщо ми говоримо про загальнометодичні, то це темп, це результативність, тип і кількість помилок, які допускаються. Якщо ми говоримо про психологічні, то тренування такого виду можуть дати розвиток гнучкості мислення, широти перенесення знань, продуктивність діяльності, співвідношення операцій аналізу і синтезу і рівні мотивації, продуктивність діяльності. Ось ми бачимо ті показники, які будуть нам показувати дійсно, наскільки ефективна диференційована діяльність, наскільки правильно вона організована, а для того, щоб вона була правильно організована, вона повинна мати певний алгоритм складання завдань. Розглянемо такий алгоритм. Якщо ви уважно подивитеся, то схем всього три. Перша схема, схема А, має наступні складові. Це спільне завдання, а потім розгалужені завдання за складністю.
Ця схема ефективна тоді, коли новий матеріал тісно пов'язаний з попереднім, і або новий матеріал, або відпрацювання якогось матеріалу йде зразу ж після вивчення нового матеріалу. Схема Б. Спочатку йдуть розгалужені завдання, тобто різного варіанту, а вже потім тільки якесь спільне питання. Вона застосовується для розвиваючої дії, тобто коли ми хочемо дійсно показати широту того чи іншого поняття. І схема В. Ідуть розгалужені завдання, спільне завдання, яке узагальнює попереднє, і вона застосовується, подивіться, тоді, коли є велика різниця між знаннями. Якраз наша ситуація, коли ми хочемо подолати освітні втрати, в класі є учні, у яких втрат, можливо, немає, і в класі є учні, які мають великі прогалини. Для того, щоб якимось чином залучити їх до спільної діяльності, ми можемо якраз і дати оці завдання, але висновок вони на базі своїх завдань роблять один. І тому ми можемо крокувати вперед. Розглянемо цю схему на конкретних задачах. Наприклад, схема перша. Ідуть спільне завдання. Ви бачите відрізок ДМ, довжина якого 3,2 см, перпендикулярний до площини ромба, і діагоналі ромба дорівнює 12,16 см. І треба знайти і перше завдання – кут нахилу прямих, а потім кути між площинами вже розділяються по рівню складності. Схема Б – це коли ми даємо розгалужені завдання, і така ситуація типова для повторення, і кожен обирає або за допомогою вчителя, або сам собі завдання. Ви бачите, наприклад, завдання такі, які можна запропонувати. Ви пам'ятаєте, що всі ці матеріали будуть у коментарях до відео, можна їх для себе скачати і переглянути ще раз. Схема Б працює таким чином і схема В. Схема В – це саме та, яка актуальна на сьогоднішній момент, це розгалуджені завдання, а потім спільний висновок. Дивимося, у нас дано куб, під яким кутом з вершини А видно діагональ, ребро, відрізок, центр грані, тобто є різні методи, геометричний, координатний і векторний, які ми хочемо повторити, які можна виконати, між іншим, можна виконувати всіма способами, якщо є в цьому потреба. А далі узагальнити методи для розв'язання задач, які в подальшому будуть необхідні для того, щоб розв'язувати стереометричні задачі.
І наступне – критерії створення навчальних груп. Для того, щоб виконувати такі завдання, які запропоновані і схеми були в попередньому слайді, треба подумати, можливо, доцільно не індивідуально виконувати завдання, а в групах, пояснюючи один одному певний матеріал. Це також є одним із кроком, коли хто може допомогти, якщо не сусід за партою, як то кажуть. То критеріями створення груп також можна розглянути наступні. Це рівень навчальних досягнень. Про що йде мова? Більш сильний учень і слабкий, коли між ними взаємопраця і вони можуть допомогти один одному. Темп навчальної роботи. Той, хто швидше робить, той, хто повільніше. Або навпаки, однакового темпу для того, щоб їм було комфортно працювати. Наученість, навченість, працездатність. Ну, зрозуміло, що один може лінитися, а другий буде йому допомагати все ж таки виконувати ці завдання і наздолужувати знання. Вміння самостійно працювати та рівень пізнавальної активності. Інколи учень начебто і може працювати, але йому не хочеться, низький рівень пізнавальної активності, подивитися підручник, почитати якусь теорію. То якраз організація в групі, якщо буде активний хтось, помічник, скажімо так, то він може допомогти цій групі виконати завдання. І відмінність в навчальних пізнавальних інтересах, мотивація і ставлення до навчання. Всі ці критерії якраз і допомагають зрозуміти, які групи на уроці будуть працювати, крім того, складати завдання за різними схемами і надавати можливість учням працювати самостійно. Це буде спонукати їх до того, що все ж таки знання будуть і прогалини будуть подолані.